Всім привіт.
І це відео на хейт на Юру.
Геть на Юру.
Чек.
Чекай.
Чому хейт на Юру я інші видалив? Бо він мені сказав, якщо я видалю всі хейти на Юру, то він
Юру туди він теж видали.
на мене і видалить взагалі мене з всього. Він потім сказав, я видалю то все за те, що ти видалиш телеграм-канал, канал на Ютубі і скажеш, щоб всі від мене відписались. Чому від мене? А чому не від нього? Нас двоє, тому у нас більше сил, що нас хтось
Угу. Бо в мене нормально більше підписників, ніж Андрій, але в нього теж нормально соточка є. Вроді.
200 більше.
Угу.
Ну, там більше так, тік-так. Дуже. Ну, дивіться. Що ми хотіли вам сказати з цьому?
Цей і Дуанич не видали хейт Пупанду.
Ну. Та він ще називає мене пандою, вимагає, щоб я злив весь свій номер, щоб я видалив свій канал на Ютубі у Телеграмі, щоб від мене всі відписались.
І я запланувала зробити в телеграм-канал хейт на Юру.
І хейт, ну так. Тобто ми зробимо.
У нас більше шансів, бо в мене не вже скоро 600 підписників, чи зараз я не дивилась. Андрій, що ти витріщився?
Я теж так хочу.
Окей, буде. Через пару років.
Добре. Добре, так до відео. Ну що, просимо всіх, хто це бачить, щоб від нього відписались.
Відписатись від цього довбаного Юру.
Я йому казав, слухай, Юра, я зробив те, що ти захотів, і це зробив. Ти вибирай. Якщо ти роби те, що я вже, ну, то, що ти мені казав, чи я зроблю хейт на таке, що він не очікував. Ну, хейт на Юру з Спайком.
Спайком і з Пупандою. Підписуйтесь на нього теж.
І підписуйтесь на...
І на мене.
Пропустимо цей момент. Ну от що, просимо, всі від нього відписуйтеся.
Він не буде.
Не слухайте його, він брехун, він мені каже спочатку.
Він мені збрехав, що він дівчинка в телеграм-каналі, який створив Андрій, а він свій зробив канал з Андрієм.
Він з моху зробив свого і...
Угу. І притворявся дівчинкою.
Ну ж, він навіть сказав, що він зробить то, що я сказав. Чи, ну, тоді, коли я зроблю то, що він сказав. Він це не зробив. І просимо всіх, щоб ви від нього відписались, не слухали його, щоб ви його не слухали.
Я вернулась. Слухали і, і підписувалась на Пупанду і на мене.
Не вірили. Еля, ти хочеш, щоб на цьому відео, щоб всі на нас підписувались? Ну от, тема закінчилась.
Забули, що це зараз було, я зараз говорю.
Ну от, що не слухайте таких бреху своїх найкращих тих, кого ви хочете слухати, дивитись його, не вірте. Не всім можна вірити. Не всі такі, що їм треба вірити. Ну, а з вами був я, Пупанда, і
Спайк.
Іди сюди, можеш підійти на декілька секунд.
І моя сестра, це буде два. Другий. Це два.
Всім па-па!
Bye.